Всім привіт! Із Житомирщини я, Олександра Далькевич, здобувачка освіти Коростишівського професійного аграрного ліцею. Навчаюсь за професією кухар. Кажуть, що італійські страви славляться на весь світ, такі як паста, лазанья, піца. Але я можу з вами посперечатися, бо українські страви, такі як борщ, вареники, знають у всьому світі. А ще є така таємна страва, про яку ви й гадки не маєте. В період масляної неділі, а ще кажуть, бабине свято, вона надто актуальна. І я зараз вам про неї розповім. Це макарани. Чули про таку страву? А основною родзинкою цієї страви є млинчики, які готуються на картопляному крохмалю. Необхідна сировина: картопляний крохмаль, яйця, молоко, цукор, сіль, вершкове масло, олія, ванільний цукор. Технологія приготування локшини. В миску розбиваю яйця, додаю сіль, цукор, перемішую, насипаю картопляний крохмаль, вливаю молоко, замішую тісто до однорідної маси. Випікаю на змащеним олією розігрітій сковородці. Млинчики один-два міліметри завтовшки з обох боків. Скручую млинчики рулетом і нарізую довгі смужки локшини. Приготування заливки. В миску вбиваю яйця, всипаю цукор, перемішую, вливаю молоко і розмішую вінчиком до однорідної консистенції. Керамічний горщик всередині змащую вершковим маслом. Шарами викладаю порізану локшину, чергуючи з вершковим маслом до заповнення горщика. Наповнюємо горщик заливкою доверху, щоб повністю покрило локшину. Ставлю в духову шафу. Запікати при температурі двісті градусів на тридцять хвилин. Ось і страва готова. Ммм, смачного! З масляною вас! А найголовніше – миру вам!